А портативна газова плитка від бренду Happy Home. Має таку конструкцію, покрита жаростійкою емаллю, має комфорку, яка знімається для чищення. Є газове сопло на вісім отворів. Сюди вставляється балончик, який затискається спеціальною кліпсою. Тут є регулювання потоку е, газу. Також є електропідпал. Також в магазині ITfree можна придбати газові балони до цієї плитки. Вони мають герметичний ковпачок. Зберігатися вони можуть і при мінусових температурах. Ну, звісно, їх треба тримати подалі від полум'я. І ще один варіант плитки, який має додатковий захисний. І ще варіант плитки, який має додатковий захисний чохол.